Я нагадаю, щойно ми з вами спостерігали за прес-конференцією за участі народних артистів України, які входять в компанію «Маски Шоу», і от вони розповідали про те, які у них плани на світле майбутнє. Ну що ж, ми продовжимо наш випуск. Ен Бе У знизив інфляційні очікування на дві тисячі п'ятнадцятий. Цьогоріч падіння економіки становитиме трохи більше одинадцяти відсотків, зазначають у Нацбанку. Це зумовлено затяжними боями на сході України, зменшенням експорту товарів до Росії та зміною монетарної політики в державі. Втім, зростання споживчих цін пригальмувало, констатують експерти. За весь поточний рік цей показник становитиме не більше сорока чотирьох відсотків. Втім, вже в дві тисячі шістнадцятому інфляцію прогнозують лише у дванадцять відсотків за умови зростання В В П країни на два з половиною відсотка.